Я офіційно вступила в клуб двадцятишестирічних. Коротка передісторія. Цей день почався з дуже несподіваного привітання. Рівно опівночі прийшли друзі і знайомі. Коли тебе вітають та приділяють тобі увагу люди, які знають тебе зовсім мало часу, це дуже приємно. Ну а потім почалося привітання від людей, з якими нас розділяють тисячі кілометрів. І я вам скажу, що я просто щасливчик, тому що якби я вирішила обирати одне місце для постійного проживання поруч з друзями, мені довелося б обирати з-поміж Америки, України, Франції, Польщі, Молдови, тому що всі мої друзі розкидані по всьому світу, і це саме ті люди, які найдорожчі моєму серцю, найближчі мені. І сумно, і радісно, тому що розумію, що кожен з них будує своє життя в новій країні, і це абсолютно вибір кожного, але від цього цей факт не стає приємнішим. Тому що люди – це база. Близькі люди, з якими відчуваєш себе справжнім, з якими не потрібно з себе нічого вичавлювати, нічого з себе ліпити, ти просто можеш бути таким, як ти є, і тебе апріорі за це люблять не за щось конкретне, а за сукупність особливостей, які поєднуються в тобі. Відходимо від драми та починаємо розпаковку. Тому що що може бути приємніше, ніж дивитися, як хтось інший отримує подарунки. Перший подарунок – це сертифікат на параглайдинг. По своїй натурі я така людина, яка дуже любить екстрим, нові враження, тому я просто обожнюю, коли мені дарують емоції. А ще я дуже люблю листівки. Я не маю одного постійного місця проживання роками. Там раз на півроку, рік я переїжджаю в абсолютно нове місце. Наче така маленька дрібниця, але це те, що можна з легкістю возити з собою по всьому світу і не перейматися за те, чи поміститься це в багаж, в ручну поклажу. Тому такі дрібниці я дуже ціную. Якби мені навіть рік тому сказали, що я буду радіти такому подарунку, я би, відверто кажучи, не повірила. Але зараз ця маленька штучка – це можливість більше знімати контенту, не перейматися за те, чи поміститься він весь мені на комп'ютер. Це жорсткий диск на один терабайт, тому це маленький рятівник. Наступний подарунок. Це моя можливість стати більш розумною, начитаною, ерудованою. Це електронна книга. І я хотіла саме таку, тому що така є моєї близької подруги, і вона максимально задоволена цією книгою. А по-друге, мені сподобалося, що в цій книзі лише книга. Як би це тавтологічно не звучало, але тут не буде якихось сповіщень, соцмереж. Тобто це суто електронна книга, зручний девайс, який можна брати з собою усюди. Наскільки я знаю, ця книга ще й дуже маленька, дуже компактна, зручна.
Інструкція всяка. Боже, яка вона манюня. Дуже малесенька, дуже легенька. Не дуже раціонально порівнювати, бо в мене дуже маленька долоня, але все одно. Це дуже зручно. Клас. Боже, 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 яке гарне. Аж не віриться, що такий маленький девайс замінить просто тонни книг. Тонни книг. Угу. Дві книжки. Він супер легенький, це дуже зручно. Magic. Вже не двадцять п'ять. Пора думати про омолодження своєї шкіри. Коротка історія. Я дуже люблю догляд за обличчям. І для мене це дуже важливо, тому що я пройшла всі стадії лікування акне, тому зараз вигляд моєї шкіри для мене дуже важливий. У мене колись був камінець гуаша, якісь там ролери. Це все теж прикольно, але при акне не дуже класна тема. Тому мені було дуже цікаво спробувати цей девайс. Вау! Дуже прикольно виглядає. Ой! Як там роблять б'юті-блогери? Вам щось хоч видно? Ну, в общем, дуже прикольний девайс. Буду тестувати і відслідковувати результат. Далі в нас йде максимально неочікуваний подарунок. Я взагалі навіть не встигла помріяти про це і вже отримала його на день народження. Іноді мені здається, що Всесвіт мене любить. Або моя родина. Це дрон. Я в шоці. Маленька передісторія номер три. Я фанат гарних видів. Проаналізувавши взагалі, скільки краси я бачила, і завжди, коли я бачу відео з дрона, мене просто перехоплює дух. Це така краса. Тому в мене з'явилися думки з приводу того, щоб придбати собі дрон. Але ці думки з'явилися буквально за тиждень до дня народження. І коли моя родина запитувала мене, чого б я хотіла отримати в подарунок, я казала, що я не знаю, чого я хочу. Тому що це теж така окрема тема, що фізичні якісь подарунки мене вже не так впирають, як раніше. І що найцінніші речі в житті, вони не коштують грошей. Але цей малюк стане мені у пригоді в моїх подорожах. Я в шоці, він ще й ультралегенький, двісті сорок дев'ять грам. Я хочу зробити відео розпаковку дрона в Інстаграм, тому я прикріплю в описі посилання на це відео, щоб ви змогли подивитися, як він виглядає всередині. І переходимо до найбажанішого подарунку, який був в моєму вішлісті майже півроку. Я довго дивилася, багато читала з приводу впливу лед світла на шкіру. І цей девайс є дійсно одним з найкращих на ринку. Звісно, є ті, які коштують по дві-три тисячі доларів, але мені поки що тільки двадцять шість, а не тридцять шість, тому LED-маска від доктор Dennis Gross. Я дуже хотіла цю штуку. Я ніколи не гонюся за якимись трендами, за тим, що модно, тому що тренди вони дуже швидкоплинні, але ефективність лед-терапії доведена науково. Це вважається професійний лед-пристрій для обличчя. Він поєднує в собі синє та червоне світло для боротьби зі зморшками, акне та пігментацією. Я планую зробити свій такий маленький експеримент, зробити фото шкіри свого обличчя до використання цієї маски і через місяць. Подивимося, чи буде якийсь дійсно видимий результат.
Чесно, я була в шоці, коли відкрила подарунок і побачила, що там ця маска. Як мало треба людині двадцятишестирічній для щастя. Ну, тепер буду як трансформер ходить. Кайф. Ну, давайте глянемо, що тут. Капець, я в шоці. Мама мія. Йо-майо. Та капець. Ось так вона виглядає всередині. Тут сто шістдесят два світлодіоди. I'll be back. Ха, кайф. Я забула про цю малечу. Так, тут у нас декілька кітів. Зараз розберемося, що для чого. Collagen Glow Layering Kit. О, може, яка краса. Ой, ну дівчаче, дівчаче таке. Мало ж мені баночок було. Так, що тут у нас? Triple Collagen Toner, серум, крем та маска. Ну, будемо пробувати. Люблю я такі штучки. Наступний у нас Red Starter Kit. Ось так він виглядає. Ой, клас! Так, що у нас тут? А що це взагалі таке? Red Starter Kit. Так, тут у нас пілінг-пад, вмивачка, тонер та серум. Це, я так розумію, з кислотами чи ні? Так, Б Х А кислоти в цьому наборі є. Окей, отака сумочка у нас є в наявності. А що ж всередині цієї сумочки? Давайте коротко по суті. Теж якісь пади, молочна кислота і пантенол, серум, якийсь шот і денний крем. І є ще один подарунок, який я зробила собі сама. Це камера, на яку я зараз знімаю це відео. В якийсь момент я зрозуміла, що наскільки це маленька подія в розмірах Всесвіту, тому як мінімум мені захотілося фіксувати своє життя і те, що я бачу. Тому, недовго думаючи, рішення прийнято одного вечора, а камера куплена наступного. Тому що чому ні? Скільки можна боятися, скільки можна тримати себе в рамках, які хтось намалював. Трішки мотиваційного спічу і зафіналимо це відео тим, що я хочу неймовірно сильно подякувати своїм друзям, своїм близьким людям. Подарували мені просто купу емоцій. Тому якщо ви дивитесь це відео, а я знаю, що скоріш за все ви його дивитесь, тому що я вам його скинула, знайте, як сильно я вас люблю. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео.